Вітаю, час новин на одинадцятому каналі. Далі у випуску про події актуальні на цю мить. Дев'ять годин тривоги та три десятки снарядів. Російські окупанти вкотре атакували Дніпропетровщину градами та важкою артилерією, гатили по Нікопольському району. На щастя, люди не постраждали. Втім, ворожі снаряди понівечили інфраструктуру. Більше подробиць знає наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Росіяни двічі за ніч обстріляли Нікопольський район. Під ворожий вогонь потрапила Марганецька громада. Туди прилетіли аж тридцять артилерійських снарядів. Люди не постраждали та, на жаль, є чимало пошкоджень інфраструктури. Далі пряма мова.
Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки та кафе. Всі деталі атак зараз з'ясовуються.
У Нікополі дев'ять годин тривала повітряна тривога та, на щастя, обійшлося без обстрілів. У місті ліквідовують наслідки попередніх ворожих ударів. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших районах області ця ніч пройшла спокійно. Генштаб Зе Се У повідомляє, що загроза ударів по критичній інфраструктурі залишається по всій території України. Тож ми закликаємо не ігнорувати сигнали тривоги. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Полю, про ситуацію в області розповіла наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Завдали вісім ракетних та понад три десятки авіаційних ударів. Російські терористи продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру України. В Краматорську поцілили по проїжджій частині та автомобілю з людьми. Двоє цивільних загинули. Вкотре обстріляли житлові квартали Херсона. Виникла пожежа, одна людина загинула. На полі бою ж окупанти зосередили наступальні зусилля на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Збройні сили України тримають оборону. Минулої доби наші захисники знищили понад сімсот російських загарбників, підбили військове судно Ер Еф, а також знищили чотири танки і безпілотник.
Авіація сил оборони протягом поточної доби завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, п'ять районів зосередження живої сили та військової техніки противника та дві позиції зенітно-ракетних комплексів окупантів.
Трагедія в Нікополі. Під час пожежі загинула трирічна дитина. Її малолітній брат та сестра шпиталізовані до лікарні з отруєнням чадним газом. Спалахнуло в багатоповерхівці, коли вся родина спала на одному дивані поряд з епіцентром загоряння. Одна з головних версій – зайнялося через обігрівач. Докладніше про причини пожежі та стан постраждалих дітей далі в сюжеті.
Нікополь – одна з багатоповерхівок. У цій кімнаті ледь не загинула ціла родина – мати, батько та троє маленьких дітей. Коли зайнялося, усі вони спали на цьому дивані. Ще до приїзду рятувальників їм вдалося вибратися на свіже повітря, втім діти встигли отруїтися чадним газом. Найбільше постраждала трирічна дівчинка. Вона була без свідомості, її намагалися реанімувати, втім марно. Дитина загинула. Її сестричка та братик нині в лікарні, загрози життю немає.
Зараз стан дітей стабільний. Одна дитина переведена до педіатричного відділення, друга дитина залишилась поки що в нас, але завтра плануємо перевід. Діти на шляху до одужання.
Вже відомо, родина стояла на обліку міських соціальних служб. Серед причин пожежі можуть бути дитячі пустощі з вогнем, коротке замкнення або порушення правил поводження з обігрівачами, заявили в Де Ес Ен Ес. Остаточний висновок мають зробити слідчі.
Встановлено те, що для опалювання приміщення використовувалася побутова електронагрівальна плита, яка повинна знаходитися на кухні за технологією. Вона знаходилася у житловій кімнаті поруч із диваном, на якому спали мешканці квартири.
Обговорення трагічного випадку винесуть на виконком, повідомили у міськраді Нікополя. Подальшу долю батьків вирішуватиме поліція, а от чи повернуть їм дітей після трагічної загибелі середньої доньки – соціальні служби. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Аж десятеро загиблих, з них одна дитина. І це лише за перший тиждень нового року. Українські рятувальники озвучили тривожну статистику смертності на водоймах. Тільки-но річки взялися кригою, відчайдухи пішли перевіряти її на міцність. Так, любителя екстремальної рибалки вже зафільмували очевидці у Дніпрі. В Де Ес Ен Ес кажуть, жертв легковажності могло бути більше. На щастя, із крижаної води вдалося врятувати семеро людей, з них двоє дітей. Рятувальники вкотре застерігають не виходити на тонкий лід.
Первый пошел. Естественный отбор в действии. И там же видно, что Dnepr еще дальше не замерз вообще.
Без чіткого графіку та справедливого розподілу відключень світла дніпряни живуть вже понад два місяці. Попри незручності, люди навчилися пристосовуватися, однак і досі чекають хоча б на якісь пояснення від ДТЕКу. Чому хтось сидить без світла, доки у сусідніх будинках його жодного разу не вимикали? Офіційну відповідь знає наша Софія Куценко.
Доки ви сидите без світла по кілька годин на день, сусідній будинок мерехтить, мов новорічна ялинка. Така ситуація знайома багатьом дніпрянам. Постійні відключення електроенергії в місті тривають вже кілька місяців, а разом із ними і не дуже справедливий її розподіл. У будинку Наталії, наприклад, світла більше немає, ніж є. Через це зникає зв'язок, а інколи і вода. Аби не сидіти у повній темряві, Наталія змайструвала імпровізовані ліхтарики. Усі хатні справи робить під їхнім освітленням.
Оці фонарі, <laughs> лед-фонарі, як ми їх називаємо, ми зробили самотужки. Дві батарейки, і у нас є невеличкий діод, який можна купити, резинки і е, запобіжник, який е, вимикає.
Так само під ліхтариками навчає дітей грі на фортепіано. А у будинку, де мешкає Олена Павлівна, світло вимикають тільки у двох під'їздах – її та сусідньому. Чому так, жінка не розуміє, графіки майже ніколи не співпадають з дійсністю. Тож будувати плани, каже Олена Павлівна, неможливо. Жінка має проблеми з серцем та потребує постійного нагляду лікаря, до якого елементарно не може дістатися, бо спуститися та піднятися на сьомий поверх для неї справжнє випробування.
Свет есть, я ушла, а подняться я уже не могу.
Світло є, я пішла, а піднятися вже не можу.
Когда-то у меня так было.
Колись у мене так було.
Мой сосед <laughs> меня не...
Мій сусід мене ледь підняв.
Идемте, я за, с одной стороны держусь за перила, с другой стороны он меня поддерживает.
Каже, ходімо. Я з одного боку тримаю за перило, з іншого боку він мене підтримує.
Так я теперь уже боюсь выйти.
Мені дихати важко, і коліна болять, і спина дуже.
Я просто боюсь, и, и сидишь в изоляции, будем говорить.
Я піднялась три сходинки і стою.
На двадцять п'ятому поверсі разом із хворим сином проживає Валерія. Десятирічний Григорій має орфанне захворювання, через яке йому важко ходити самостійно. Єдиний спосіб вийти на двір – спуститися на ліфті. Але коли є світло в квартирі, то підйомники просто не працюють. І навпаки, якщо ліфти їздять, люди в своїх оселях сидять у темряві.
Тримаючись за поручень, він може пройде там якийсь проліт. Але ми живемо на двадцять п'ятому поверсі, плюс ще не нумерований технічний, тобто фактично двадцять шість поверхів по два прольоти. Ну, це нереально.
А от Анастасія навчилася не звертати увагу на графіки відключень. Зі світлом чи без, дівчина разом з маленькою донькою дотримується звичного розпорядку дня. Якщо зранку електроенергії немає, йдуть на прогулянку, хоч і доводиться пішки долати аж вісім поверхів.
Когда мы начинаем подниматься, просто начинаем считать ступеньки.
Коли ми починаємо підійматися, ми просто починаємо рахувати сходинки.
Вот. Ей интересно, потому что в этом возрасте она на слух очень э, положительно реагирует на цифры.
Їй цікаво, тому що в цьому віці вона на слух дуже позитивно реагує на цифри.
Вот.
Деякі намагаються повторити сама.
Некоторые пытаются повторить сама, и поэтому вот от одного до десяти посчитали, перешли на следующий пролет.
Від одного до десяти порахували і далі перейшли на наступний проліт.
А увечері, аби маленька Єсенія не боялася темряви, розважають її світловідбивальними дрібничками.
Мы купили люминесцентные браслеты на случай вечерних отключений света.
Ми купили люмінесцентні браслети на випадок вечірніх відключень світла.
Вот так они просто ломаются.
Ось так вони просто ламаються і потім світяться.
Вот так, да.
За поясненнями ми звернулися до ДТЕКу і чекали на їхній коментар цілий місяць. Відключення, кажуть у компанії, відбувається за принципом справедливості та рівності. Екстрені та стабілізаційні, зокрема, застосовуються до всіх будинків та вулиць, за винятком ліній, що живлять об'єкти критичної інфраструктури.
Може бути так, що один будинок на вулиці розташовано на звичайній лінії, а сусідній поряд відноситься до лінії, яка живить об'єкт критичної інфраструктури. Оскільки під час стабілізаційних відключень такі об'єкти не відключаються, тому і в сусідньому будинку світло не зникає.
Також, якщо світло у будинку вимикають не за графіком або більше ніж на чотири-п'ять годин, у ДТЕКу просять залишати скарги через соцмережі. Водночас відсутність чіткого розкладу обурює навіть міськраду. Очільник Дніпра Борис Філатов вимагає від приватних компаній ДТЕК і ЦЕК чітких графіків щодо відключень. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось менше ніж за годину.